Новий скандал із ТЦК. Добу утримували без зв'язку головного редактора українського видання. Що відомо на цю мить, розповім далі у випуску. Ви на фабриці новини і мене звати Анастасія Федор. Головного редактора «Економічної правди» добу утримували в ТЦК Одеської області. Зв'язку з ним не було. Про це повідомила головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва. За її словами, Дмитра Дєнкова затримали співробітники ТЦК у Білгород-Дністровському. Після чого рідні втратили з ним контакт і подали заявку в поліцію на розшук. Згодом, після резонансу у ЗМІ, Дєнкову дозволили вийти на зв'язок. Він публікував допис у Фейсбук, у якому повідомив, відправляється до армії. Далі цитую. Зі мною все гаразд. Ми порозумілися із Білгород-Дністровським ТЦК, і я незабаром долучусь до підрозділу, до якого хотів ще до цього інциденту. Це кращий для мене варіант. Кінець цитати. У коментарях під постом головного редактора уточнили, чи відправили його служити добровільно в лапках і чи змусили пройти ВЛК за 15 хвилин. Дєнков відповів коротко: десь так. Інцидент прокоментували і в Одеському обласному ТЦК. Там заявили, що головний редактор «Економічної правди» довго не оновлював облікові дані, тому його оголосили у розшук. А затримали прикордонники. Далі цитую. Зазначені громадянином підстави для переміщення транзитною ділянкою з режимними обмеженнями не були підтверджені документально, як і підстави для невчасного оновлення облікових даних. Щодо громадянина, службовими особами ДПСУ складено адмінпротокол, чоловіка доставлено до РТЦК та СП. Кінець цитати. Затримання Дмитра Дєнкова набуло такого резонансу, що слідом за ТЦК коментар публікували навіть в оперативному командуванні «Південь». Зазначили, що ситуація перебуває під особистим контролем керівника Одеського ТЦК. Головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва у підсумку розповіла, що прикордонники затримали Дєнкова у прикордонні Молдови, коли той їхав провідати батьків. Водночас вона назвала брехнею слова ТЦК про те, що чоловік буцімто не оновив облікові дані. Каже, Дєнков зовсім недавно зробив це через застосунок «Резерв Плюс». Мусаєва також розкритикувала спосіб затримання головного редактора. Далі цитую. Це абсолютно ганебна практика, яка має припинитися негайно і яка ще більше лякає людей та руйнує довіру та повагу до ТЦК та держави загалом. Такі випадки точно не сприяють мотивації людей долучатися до захисту держави та грають на руку ворогу. Кінець цитати.
ТЦК на Одещині своїми діями теж не додають собі позитивної репутації. Зокрема, працівники ДБР викрили схему, за якою Одеський ТЦК заробив на охочих відкосити $1 мільйон. Слідчі з'ясували, що з літа 23-го за суми від 4,5 до 7 тисяч доларів там позначили щонайменше 138 військовозобов'язаних непридатними. Частина цих чоловіків встигла виїхати за кордон, решту доставили до ТЦК для оновлення даних. Організатор схеми – начальник відділу ТЦК. Тепер йому загрожують до 15 років в'язниці. Ще один резонансний випадок, який стався у Києві. Хлопця Станіслава Московського за порушення ПДР зупинила поліція. Виявила, що той перебуває у розшуку, і передала співробітникам ТЦК. За його словами, ті протримали його добу без зв'язку і відправили на ВЛК. Пройти в інший день не дозволили, після чого, як стверджує Станіслав, побили. У підсумку хлопець на тлі психічних розладів вчинив спробу самогубства, порізавши вени. Тільки після цього ТЦК відпустили його, хлопця врятували. Він звернувся до поліції із заявою про доведення до самогубства. Спроби ТЦК мобілізувати відверто непридатних до служби громадян лише погіршують ситуацію на фронті. За словами журналіста Юрія Бутусова, на поповнення 125-ї бригади у Вовчанськ відправили сотню людей. Однак зарахувати до підрозділів змогли лише трьох, решта не підійшли за станом здоров'я. У підсумку, за документами, поповнення прибуло, однак на ділі його немає. Покращити ситуацію з мобілізацією планують за допомогою і засуджених. Вони служитимуть у спеціальних штурмових підрозділах, про це заявив міністр юстиції Денис Малюська. Каже, нині ці чоловіки проходять підготовку. Цитую. Станом на зараз це будуть штурмові підрозділи. Це будуть підрозділи, які поки що складаються виключно з осіб, які відбували покарання. Тобто це монолітні підрозділи без змішування з іншими військовослужбовцями. Кінець цитати. Друзі, як на вашу думку, можна покращити мобілізацію в Україні? Пишіть свої пропозиції в коментарях під випуском. Дякую, що дивитесь «Фабрику новин» і до зустрічі.